Відтепер мешканці житлового комплексу «Набережний квартал», що на вулиці Пулюя у Львові, мають газопостачання. У квартирах з'явилося тепло і гаряча вода. Один із перших покупців Дмитро, який наважився придбати житло ще на початковій стадії будівництва, тепер повністю задоволений.
Враження однозначно позитивні. Я можу собі дозволити багато чого: покупатися, піти по теплій підлозі босоніж і зварити, зготувати вечерю і зігрітися. Тобто в мене на сьогоднішній день підключені всі комунікації. Я можу з певністю сказати, що я щасливий власник квартири в Набережному кварталі.
Забудовнику вдалося дійти консенсусу з Львівською міською радою і з газовиками. Уже під'єднано три секції кварталу, на черзі наступні.
Ми вітаємо насамперед наших мешканців набережного кварталу. Люди мають і газ, і постійну електроенергію, і воду, і каналізацію, можуть комфортно проживати. Ми самі щойно переконалися в тому. Хочу подякувати все ж таки за розуміння і структурам, які пішли нам на зустріч, і самим мешканцям, які в міській раді відстоювали свої права.
Розпочали фінальні роботи з благоустрою території, і тут мешканців чекають приємні несподіванки.
Щоб назва набережної в дійсності відповідала своїй назві. Тобто ми, порадившись з мешканцями, вирішили встановлювати такий фонтан по центру, будуть дитячі спортивні майданчики.
Таким чином, забудовник виконав практично усі зобов'язання перед покупцями квартир, довівши, що є соціально відповідальною компанією. Будівництва не зупиняють, і за кілька тижнів тут розпочнуть зводити ще одну секцію комплексу «Набережний квартал».